Доброго дня, шановні пані та панове. Презентую вам однокімнатну квартиру сорок один квадратний метр в житловому комплексі Deli, це місто Ужгород, вулиця Володимирівська. Відкрите планування, тобто ви можете собі подумати, як що зробити, деякий перестінок, як розпланувати, як зробити і так далі. І так, сорок один квадратний метр, є свій особистий балкон відкритого типу. Ось так він виглядає. Фасад будинку світлий, тобто біле, білий колір в поєднанні з сірим. Ось такий компактний, але досить зручний балкон. Зараз працює техніка, вирівнюють площадку тут. Будуть робити площадку вже на, на території. І так, повертаємось до нашої квартири. Так, вікна V D S, шестикамерка. По розплануванню. Я дещо тут, так, по, по, як то кажуть, спланував попередньо. Ось з газоблоків, щоб було зрозуміло для вас, а далі вже як захочете, так і сплануєте. Тобто, з точки зору практичності, в принципі, цю зону можна використати під шафу купе. Далі ліворуч у нас санвузол знаходиться. Ось ми в нього заходимо. Тут розрахунок на чотири квадратних метри. Далі йдемо. Тут у нас кімната. Ось стоїть ряд газоблоків. Спеціально не мурується для того, не мурується для того, щоб ви могли собі вже обрати деякий перестінок зробити і облаштувати житло таким чином, як вам буде зручно. Уявімо, що тут іде стіна, це у нас кімната, це кухня-студія, це санвузол, а ось це гардеробна із входом з самої кімнати. Ось так. Ну, це більш-менш схематично, все, все, все трошки інакше можна зробити і так далі. Але, в принципі, загальний план е, о, може бути таким. Витяжка є. Ось. А далі також тут іде ряд витяжок. В санвузол можна буде туди пройти, можна буде е, зробити таким чином, щоб санвузол перенести і в цю, і в цю сторону, як забажаєте. Далі тут кухонна зона. Ось. Можна зробити пряму кухню, можна Г-подібну, як забажаєте. Місце і для дивана буде, і для зони обідньої, і все на світі. В принципі, місця достатньо. Хоча сорок один квадрат, ніби як не зовсім велика квартира, але реально вона виглядає досить так і на більше, ніж сорок один квадрат. Можливо, за того, що е, немає перестінків. Але, в принципі, це нам показує те, що можна і перестінок скляний використати між кімнатою та кухнею і використовувати, наприклад, затемнюючі ролети або, або е, будь-яку іншу методику. Ось так. Е, сорок один квадратний метр, е, ЖК Deli, місто Ужгород. На сьогоднішній день ціна тисяча доларів за квадратний метр. А до кінця місяця діє знижка, тобто е, знижка одна тисяча, тобто замість сорок одної тисячі ви платите лише сорок. Е, Всім бажаю гарного дня, Божого благословення і швидкої всім нам перемоги.